Вітаємо всіх в Міні-Агро. Також вітаємо всіх з прийдешнім святом Воскресінням Христовим. Отже, в Міні-Агро сьогодні знов відвантаження. На цей раз у нас їде Булатік T Y двісті сорок чотири R. Це у нас тракторець трьохциліндровий, двигун в них КМовський триста вісімдесят п'ять В Т. Потужність трактора двадцять чотири кінських сили, має холодний пуск. А, так, має він передні противаги та задні противаги. Дводискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок на тисячу, бокова куліса.
Документи.
Коробка передач вісім плюс вісім, має реверс, шини передні шість і нуль на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Трактор з рівною підлогою.
Якщо
Так, має два гідровихода та два конектора. Примусова навісочка. Блокування заднього диференціалу, резерв під причіп. Ось такий гарнесенький тракторець. Новенька модель разом з ґрунтофрезою на метр п'ятдесят. У нас їде в село Кам'янка Глибоцького району. Нагадую, це нова модель Булатіка з КМовським двигуном. Дуже гарний трактор з рівною підлогою. Все гарнесенько зроблено, зашито, колір дуже гарний. Ось такий красунчик. Отже, господарі, зустрічайте і вітаємо всіх зі святами.